Так, всім привіт! Закінчується у нас посівна сої. Класично вже посіяли СЗшкою. І будемо переходити до посівної куп-, купльованого, купльованого, купованого насіння. От таке насіння маємо. ГМОшна соя. Румунське, паспорт трохи зле видно, сонце світить. Скільки не помиляюсь, то ми брали еліту. Ну, замовляли по всякій мірі еліту. От, насіння піонер, соя рання. Зараз розпакую, покажу, що вона собою являє. В минулому відео про сою піддали нас трохи шквалу критики стосовно ГМОшної сої. Ми ж там травимо світ, бариги, соя ГМОшна заборонена. От якби утилізувати і тому подібне. Ну, це в кожного своя думка з того приводу. Я думаю, що кращим способом позбутися ГМОшної сої — це перестати купувати її в людей. От, це було б дуже просто і дуже радикально, на мою думку. Але як вже є. Так, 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 може не так. О! Так. Вона така рабенька. Так, щоб було видно. О. Але досить таки велике насіння. Дуже навіть велике. Калібровано все. Дуже навіть велика. Будемо сіяти на тридцять п'яте міжряддя. Одну площу будемо слід по слід коло сліда йти. Так як стоїть у нас на сімдесяте, от, то будемо слід коло сліда йти. А на другому полі попробуємо квадратно-гніздовим, вздовж і впоперек. Побачимо, чи буде різниця. Взагалі, що воно вийде з того. Сої ще не сіяли нею. Переставляємо диски зразу інші. На сою придбали. От. І якось так. Подивимося. Попробуємо висіяти коло тринадцяти, тринадцять-чотирнадцять штук на метр. Думаю, що, думаю, що буде нормально. Так. Система контролю працює на ура. Ну, не настільки детальна вона, але й ціна бюджетна. Доволі. Не з тих самих-самих дорожчих. От.
От таке. А, що ще не сказав? Що я ще не сказав? Хістик, теж з хістиком робимо. Теж будемо зараз вимішувати з хістиком і будемо сипати. Ні, то понятно, що не, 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 не в ящику. По добриву так само карбамід плюс сульфат. Все без змін. Тут зараз у нас карбамід. Посіяв кукурузу цукрову, то остався. Зараз ми ще будемо домішувати сульфат і так все шурувати. Вот. Ну, таке. Все. Чіпляємо. Ну от, вже по факту. Ще покажу потім, як працює система контролю висіву. Зроблю маленьке доповнення до відео. Відео знімав вчора. На жаль, не вдалося якісно зняти самий монітор, що показував по системі контролю висіву. От. Та й не, не зовсім було зручно, так як раз знявши відео, воно було неякісне трохи, тому там не особо є що показувати, бо картинка є, немає звуку, нічого не, не встиг за кадром сказати. От, а потім у нас поломився генератор, і в результаті половину поля ми сіяли вже без, вже без системи контролю висіву, на жаль. Але так, ніби нічого не забивалося, все, все окей повинно бути. Тому, я думаю, вже буде краще подивитися по посівах, що в нас вийде днів за три-чотири. Вже соняшник, кукуруза повинні бути під верхом. Тому шкода, звісно, але я думаю, вже буде цікавіше подивитися детальніше вже по самих посівах. Ось, тому якось так. Тому якось так. Щось я придумаю над цим, як його детальніше зняти. Тому що, от, ну, як в мене зложилося враження про цю систему контролю, дуже точних показників нею добитися важко. Але приблизні, приблизні щось, від чого можна орієнтуватися, це вже, вже, вже плюс в будь-якому випадку. Тому що без неї взагалі сіяти, це може бути дуже велика збитковість, дуже колосальна прямо. От. Але посівна тою сівалкою більш-менш закінчена. Так як я казав, тільки ще влітом ріпак будемо пробувати. Будемо пробувати ріпак. От. Тому ось так. Тому до нових відео. До зустрічі.